Заклеїли ми в два наката цю танковий чохол гармати. Тут, як видно, цей раз з перехльостом. От один загибон, а от ще наверх ще один перехльост є. Тепер у нас кевларова нитка закрита і все більш захищено. Ну і ми на цьому не зупиняємося. Продовжуємо укріпляти заклепками. 4 на 8. 4 діаметр, довжина 8. В таких місцях, що, ну, під підозру, наскільки ми його хорошо склеїли, то що ми клеїмо перший раз в житті і зразу таку складний виріб. Ну, ми десь бачили, рядом стояли, того, в общем-то. Получається, щоб приклепати хорошо, гарно цією заклепкою, треба, відповідно, пробити дірку в ПВХ тканині. А в нас ПВХ тканини як мінімум 4, а на перехльостах їх 6. Тут. Відповідно, як це зробити гарно? Є у нас такий спецінструмент. Гільза від калаша 5,45 заточена таким певним чином. І по наружі знята. Якби двостороння заточка і зсередини. І воно гостреньке виходить. Стоїть друга швидкість. Також використовується досочка підкладна. Ну, тут видно деякі сліди. Підкладаємо досочку. І в цих двох місцях будемо укріпляти, того що, ну, коротше, будемо укріпляти. Як то робиться? Ось і є дірочка. Ще одна дірочка. Тут теж виходить раз, два, три, чотири, п'ять слоїв. Воно прорізає. Відповідно, два слої йому взагалі нічого не варто прорізати. Ось. Так воно і робиться. Одно в руков. Одною рукою знімаю, другою висверлюю. Ну, воно не зовсім сверління, це вирізання, бо якби гільза заточена дуже гостро. Я от приминаю, пригинаю. Так як центра в гільзи немає, то воно це Щоб нікуди не ділося. І от є такі акуратненькі отвори. Це навіть не дірочки, це акуратні отвори, які прорізані, а не пробиті гвоздьом. Ось. Як та гільза виглядає з іншого боку. Ну, їх можна було зробити одноразово, їх, в принципі, хватає. Набив повну гільзу цими кругляшами і нову бери. Ну, треба заточувати, срака морока. То я її донце висверлив, просверлив, там діаметрів 7,5. І вони, ці вирізки, звідти висипаються. От. Ну, а що не висипається, то можна його випхати. Ну, такий от спецінструмент. Мало просверлити отвори, треба ж їх ще заклепати. Ну, зараз у нас є от закльопочник лежить. Тут заряджені ті ж самі заклепки 4х8, є шайби. І оце от висічки, які нас вирізає із ПВХ тканини. Такі. Шайба теж, вона, бачите, там є обрубаний гострий край з одного боку. Гострий, гострий, а другий гладенький. Відповідно, якщо ми оцим гострим краєм його до ПВХ тканини приклепаємо, то тут воно його і проріже. Відповідно, треба кожну шайбочку передивлятися і оцим гладеньким краєм до ПВХ тканини його і прикльопувати. Тоді буде набагато більш якісніше і довговічніше робити. Ну, ми купили такі шайби, у нас такі продаються, може є якісь більш гламурні, у нас нема. Того обдивляємося кожну і прокльопуємо. До речі, от використовуємо такі закльопки Sigma. Вони показали себе як найкраще. В них найбільше та балабушка, якою вона роздвигає алюміній, і воно не протягує через отвори шайб. У нас є вон всякі всілякі, вони гірші. Є Інтертул, Дніпро-М, Експерт від Епіцентра. Всі вони гірші. От, Сігма показала себе найкраще. От, ну, Дніпро-М ми купили, бо тільки такий розмір був, там 4,8, треба було чуть грубше. Так що. Ну і зараз будемо клепати.
Не отходя от кассы. Сейчас я буду одну в рукав прижимать, помогать. А сюди я не просунеш. Ныряем пістолетом туди. В принципі, одному це можна робити, але удвох воно значно зручніше. Чекай, чекай, бо я одною рукою знімаю. От. І зараз те ж саме на макро зробимо. Зйомці. Защіплюємо додатково края, де можуть бути, ну, відрівні деформації. Якщо клей не втримає, то заклепка втримає. Тут ми не стали вже прошивати, того що тут просто тут буде пружинка обжимна триматися. Ну, у нас пружинки нема. За пружинка у нас буде гумка велосипедна, яка є на будь-якому базарі, ринку, магазині велосипедному. Ну, ми не знайшли пружину, хто би нам навив таку, як треба. Я думаю, що гумка теж гарно буде справлятися з цією задачею, а потім ми вдогонку, якщо вже не сподобається та гумка, то вдогонку ми якось таки знайдемо, хто нам нав'є ту пружину правильно і її нав'ємо. Ти ж з того боку будеш?
Пробуємо так. Пробуємо так.
Так, чекай. Чекай, чекай, ага. Опа, єсть. Защопало. Це зовнішня сторона. Ну, бачу, у нас якось виходить одна з цього боку. Треба зараз клепати наоборот. Це ми клеїли, вивернули, да? А з того боку воно виглядає ось так. Більш акуратно.
Значить, з цього боку. Ну, з цього боку, значить.
Ну, все, тут якби далі нема що показувати. Беремо просто ці закльопки, да і б'ємо. Ну, закльопочним пістолетом, звичайно. І лупашимо. Тут же що зроблено? Зроблено, проклеєно раз це, заворот другий раз проклеєний. В складних місцях додавлені такі латки на поворотах, заворотах, бо тут, ну, складно. Ми не такі майстри, щоб то зробити з першого разу. Ну, ми то, що проклепаємо все. Добавлено таке підсилення. Там, де воно треться об ДЗшки, чи об башту, чи там ногами ходять, не знаю.
Ось тут в нижній шов, виходить, теж підсилене зроблене. Тут теж ми, напевно, зробимо, щоб кевлар закрити. А може і не зробимо, побачимо, як світло буде, бо світлом напряжонка. Поки не купили ми акумуляторний фен Parkside, то користуємося сітєвим. Ось. Ну да, і помимо цього була зроблений спецінструмент. Спочатку його треба було придумати, потім щось зробити, це теж час займає. Все воно, то розробка технології займає час. Ну, зато потім суттєво полегшує цей життя. Зато клепаємо разом. Клепаємо разом. Всі ті ж помічники якось нові не додаються. Ну, це добре, то що я би сам тут зашив бися раніше, чим ця маска. Ну все, ми далі поклепали. А вам дякуємо за перегляд. Ставте лайки. І донатьте Сашку доброму з доброго рембата на карточку.